Ти чого злякався? Я ж тільки привітався. <laughs>
Небезпечно ти вітаєшся.
Ну.
Краще тебе тут не зустрічати. Нова машина?
Кльово. Сьогодні забрав. Тільки нікому. Хочу для Настюхи сюрприз зробити. Вона від радості подвійне сальто зробить. Прямо в ліжко.
Весь брудний, знаєш, хто в цьому винен?
Хто? Продавець самокатів, який продав тобі цю дитячу іграшку, а? <laughs> Та не хвилюйся. Ми своїх на дорозі не кидаємо. Дам тобі щонебудь чисте зі свого. Пішли.
О. Дивне укривили смак.
Ой, вибач, я думала, це Кирило.
Нічого. Е, я збиратися приймати душ, е, тому що впав самокат.
А, душ? Скільки тут працюю, душа не було. І хіба що одного разу під час дощу дах протікав.
Стоп. Коли я оглядаю школу, я думаю, що за цими дверима душова.
Та ні, це після ремонту одні двері виявилися зайвими. Таких повісили, що при інвентаризації не було питань. За дверима стіна. Ну, не буду заважати тобі митися.
Ой, блін, крутий фітнес-браслет. Остання модель. Я теж собі такий хочу.
Лєр, ну ти дуже багато фантазуєш. Хочеш його браслет і його закохане серце.
Ой, та скоро директор буде бігати за мною, щоб подарити мені ось такий браслет.
Мені терміново потрібен браслет, як у директора. Це ключик від Лєркиного серця.
Тю, ти знаєш, скільки він коштує? Тобі доведеться економити на шкільних обідах років сто.
<laughs> Через сто років Лєрі краще дарувати не фітнес-браслет, а пересувну капельницю.
А чому у спортзалі нема душових? За державними будівельними нормами мають бути.
А за які гроші їх робити?
Чи може нам шкільний туалет зробити платним?
Інеса Назарівна, посміхніться. Ви в інстаграм-трансляції, вас всі бачать.
Що значить всі? І навіть мер?
Мабуть. Папа каже, що наш мер не працює, цілими днями фігню в інтернеті дивиться.
Пане Даніель, замість того, щоб жалітися на нестачу коштів, треба думати, як вирішити проблему.
Окей, я знайти спонсорів.
Це я знайти спонсорів. Хай усі бачать, хто мав би бути директором школи.
Пане директор, можна вас на хвилинку?
О!
Так зможеш? Ану? <laughs> Значить, не зможеш. Отак, дівчата, українські хлопці краще. Ну все, все, вимикай. Закінчили вправу.
А наш фізрук крутий. Гиря тридцять два кіло. Я стільки в десять років важив.
Ну, гирю можна на метал здати, а від тебе жодної користі.
Точняк. Здамо шкільні гирі на метал і трошки підзаробимо на фітнес-браслет для Лєри. Ну що, допоможете?
Хочеш заради Лєри пупок надірвати? Ну рви, а нам це навіщо?
А я думав, ми друзі, а не просто разом за гаражами сімки лузаємо.
Та ладно, ну ясно, що друзі. Тільки половина грошей наша.
Друзі.
Е, слухайте, я написав листа до спонсорів.
Ага.
Перевіриш моє українське?
Так, добре. Угу.
Мгм.
Звертаюсь до вас за допомогою зі збору кошти і,
Коштів.
і коштів. Для нас дуже потрібна ваша участок. Участь.
Участь.
Участь для ремонту та буде не буде будівництва школи. Ну що, Даніель Янсен, за зміст дванадцять, за граматику вісім.
О, я сподіваюся, ви не викликаєте моїх батьків, тому що їм з Нідерландів далеко їхати. Дякувати. Я викладу на сайт школи. Тож скинеш мені посилання?
Не можу скинути посилання на те, чого нема.
Як це? У нас навіть у в'язницях є свої сайти.
В Кривополі він такий суворіший за голландську тюрму.
О, дякувати.
Інеса, обов'язково було кликати мене з уроку, щоб дістати тобі коробку з шафи. Я вже давно не твій чоловік.
Турченко, тобі важко допомогти жінці, яка десять років тобі борщі варила?
Інеса, що ти вже знову задумала?
Хочу знайти контакти декого з наших старих учнів. Школі потрібен спонсор, нехай віддячать рідним стінам, які терпіли їх петарди. Так. Саша, вітаю. Це Інеса Назарівна. Впізнав? А, це не Саша. А, тато. А де Саша? Як в тюрмі? Оце так. Ну, передайте йому, що я ще в п'ятому класі його попереджала. От не дарма в тебе по математиці, Штельман, були одні п'ятірки. Тому ти й став банкіром. Дуже, дуже дякую, що ти готовий допомогти рідній школі. В якому сенсі двадцять відсотків річних? Боже мій, сонечко моє, ну кожного року тебе згадую. Ну ти ж моя найкраща учениця. А чого це ти через мене не вступила в інститут? Тому що ти заслужила цю трійку. Алло, алло, боже мій, Гурін, ну як я тобі допоможу з твоїм кредитом? Взагалі-то це я тобі подзвонила просити гроші для школи. Слухай, подзвониш Тельману? Дякую. Дякую вам, Геннадій Валерійович. Ви найкращий, як і газировка, що випускає ваш завод. Чекаю, чекаю вас у школі.
Я на шухері.
Хоч би нові штани не обробить. Бодя, може, нафіг тобі та Лєра? Ви ще не зустрічаєтесь, а вже стільки напрягу.
Та стійте. Ми це будемо тягнути через всю школу.
А давайте гирі у вікно поскидаємо, а потім внизу заберемо.
Коваль, ну ти й дурень. Ну добре, давай.
Я правильно поняв, другу кидати не будемо.
Danke nur kein Martin.
Дякую за гроші, Мартін.
Noch mal im Jahr.
Тільки через рік. В сенсі бюрократія.
Bürokratie?
Алло? Алло? Ти зникаєш?
Ich komme mit mir, Martin.
Мартін?
Льоша, увімкнув вже. Увімкнув трансляцію. Все, давай. Сьогодні у нас в школі свято. До нас в гості завітала не просто людина, а меценат з великої букви Г. Геннадій Валерійович погодився виділити гроші для душових кабінок для нашої рідної школи. Е, Пане Даніель, вітаю вас. Хочу познайомити з нашим спонсором, якого я знайшла. Це Геннадій Валерійович, директор заводу лимонаду «Пшик».
Даніель.
Малий, гризеш граніт науки, треба й запити. Пригощайся.
М?
Тримай. І вам.
Дякувати.
А мені папа сказав, що від вашої води зуби випадають.
А, ну що, Інеса Назарівна, де будемо ставити рекламні щити?
Геннадій Валерійович, в школі місця повно, де завгодно, де завгодно.
Вибачте, вибачте, але по складу це більше схоже не на лимонад, а на миючий засіб. Тож у нашій школі реклами такого напою не буде.
Е, Інеса Назарівна, я гадав, ми домовились.
Да, Гена, бачу, що в тебе по хімії був вищий бал. Бери свій коктейль Молотова і пий його сам.
Да, Назарівна, не дарма я вам квіти ніколи не дарував.
Так виключай уже цю свою цяцьку, йди бистро на урок.
Кирюся!
Мій зайчик працює, не покладаючи ручки.
Вибач, не зможу з тобою поворкувати, треба ще встигнути все це перевірити до уроку.
Поняв, не заважатиму. Просто хотів сказати, що сьогодні на тебе чекає сюрприз.
Що, нарешті сам випреш свою майку?
Ну, тоді два сюрпризи. Просто перший особливий. Я купив дещо дуже гарне і коштовне. Кохаю тебе.
Ірка! Мені здається, Кирил сьогодні зробить мені пропозицію. Ага, так.
Ой, так. Хто там? Шляхова Лена, дванадцять.
Та я за свою ластівку всіх повбиваю!
Попадос, це, це нова тачка фізрука.
Якщо він дізнається, що це ми, він нам цю гирю в одне місце засуне і заставить підтягуватись.
Хто що кому засуне? Ви про що?
Та це ми про нові нормативи по фізрі.
Я бачить, коли діти казать неправда. Тож розповідайте, що трапилось, обіцяю, що за правду карати не буду.
Гірше все одно не буде. Коротше, я хотів стирити гирю і купити браслет, як у вас. От, а, скинув гирю в вікно, а там...
Моя машина! Я відірву комусь руки!
Будь ласка, не говоріть фізруку, він і дійсно може відірвати.
Добре, з Кривило я розберусь. Але, Богдане, я засмучений. Тому хотів би обговорити цю ситуацію з тобою і з твої батьки. Завтра у мене в кабінеті.
Можете мене хоч на баскетбольному кільці підвісити, все одно гірше не буде. Та й за тачку доведеться відповісти. Подарував один браслет.
Бажання зробити приємне, я розуміть. Тримай. Але зробити це, поцупивши шкільне гірі, не розуміть. Тому завтра чекатиму на батьків. Закрите вікно.
Хух! А якби завучка стала директором, ми б зараз слід за гирею полетіли б.
Ще інтернет повільний, зв'язку немає. Трясся. Синку, не сварися. Картинка зависла, а звук є.
Дані, ми сьогодні ж надішлемо офіційний запит до РАЦСу. І ти зможеш дізнатися, хто твої біологічні батьки.
А щодо душових, не хвилюйся, синку. Знайдеш спонсорів. Пригадай, як ти школярем хвилювався перед кожним тестом. А потім випивав скляночку мого фірмового лимонаду і все писав на відмінно. Мені б того лимонаду зараз не завадило.
Ik zoek die limonade in vier Was?
Слухайте, а нагадайте мені його рецепт.
Якщо не скажете, хто скинув гирю, будете присідати, доки ноги з плечей не полізуть.
Е, Кривило, е, це я зробить. Ну, хотів перевірити, чи підніму твоя гиря. Разів двадцять підняв, ну, потім руку повело і опустив вікно.
Двадцять разів. Ти?
Ясно. У мене у дворі такий самий тип живе. Віджимається тисячу разів. А ще може не спати тижнями і ходити крізь стіни. Тільки честь моєї кофти соромити, пане директор.
Це я зробив. Я просто хотів прикольне відео зняти. Якби я знав, що там ваша машина, я б навіть і баскетбольного м'яча в руки не взяв би.
От баскетбольний м'яч – це якраз те, що під силу підняти нашому директору. <laughs> А за капот Демченко доведеться відповісти. Вільні!
Вау! Та це ж браслет директора Даніеля!
І чого це ти думаєш, що саме його?
Ну, більше ні в кого в школі такого немає.
Він що, думки твої читає?
Або коменти під своїми фотками. Ну, я ж написала, що браслет бомба. І він, напевно, вирішив зробити для мене таємний подарунок. Я ж виграла спір. М? Ну, я ж казала, що він на мене западе.
Е, Взагалі-то це від мене подарунок.
Що? Бодя, ну як тобі не соромно приписувати собі чуже?
Та я серйозно.
Ну і де ж ти взяв на нього гроші? М?
Я... Я...
Я брехло. Це ти хотів сказати. Все ясно. Тукі-тукі. <laughs> Пане Даніель, я ще з першого дня помітила, що подобаюсь вам.
Ем...
А, до речі, дякую вам за подарунок. Це було просто дуже приємно.
Подарунок?
Угу. А, я зрозуміла. Ніхто фітнес-браслет мені не дарував. Угу. Це буде наш з вами маленький секретик.
Браслет. О-хо-хо. То це тобі, Богдан, хотів зробити подарунок? Це він подарував.
<clears throat> Упс. Я піду.
О, о, чекай. А підкажи, де поблизу ринок, щоб купити лимони та базилік? О, це я не залицяюсь.
І нафіга було фізруку признаватися?
Бо це по-пацанськи.
Я порахував. На бампер фізруку тобі доведеться відкладати зі сніданків десь сорок днів. Вважай, що взяв пост.
Якби браслет не подарував Лєрі, а продав. Якраз би вистачило на ремонт бампера.
Богдан? Ти вибач, що одразу не повірила про браслет. Ну, просто він реально дорогий, і від тебе це неочікувано.
Ну, я люблю дивувати тих, хто мені подобається.
<clears throat> Знаєш, я там чула, що в тебе з фізруком проблеми, тому, мабуть, не треба других подарунків.
Ні, я ж не магаз. Назад не повертаю.
М-м, який ти благородний. А знаєш, ми б з тобою могли бути друзями.
Ну, нарешті.
Хорошими друзями.
Блін. Треба було забирати браслет. Бабусю, ну позич, будь ласка. Я в січні поверну. Після колядок.
Богдане, у нас таких грошей немає. Ну, хіба що закласти в ломбард дідову щелепу.
Слухай, точно!
Ти здурів?
Та ні, ні, я про ломбард. Бабусю, дякую за ідею. Я знаю, що робити.
Демченко!
Вибачте, мені наче пороблено на неприємності. В неділю піду в церкву.
Не знаю, як у вас в Голландії, а у нас ділові питання вирішуються як мінімум із пивом. Лимонаду в мене свого повний завод.
А ви спробуйте цей
<laughs> Ну, чим ти мене хочеш здивувати? Я виробляю дванадцять сортів лимонаду, включаючи зі смаком креветок. В чому секрет? Е, є чотириста сорок. Є сімсот. З чого він біса зроблений?
крафтовий лимонад. Nature Product. Можу віддати вам сімейний рецепт, якщо ви допоможете школі.
По рукам.
Нарешті у нас буде душ. Тепер після фізри ми не будемо сидіти цілий день спітнілими.
І не забувайте, що цього спонсора знайшла я,
А, Інеса Налімовна.
Назарівна.
Вибачте, можливо, не варто з'ясовувати, хто краще? Ну, ми могли б працювати як одна команда.
Як одна команда, можливо, і спрацюємось, але тільки під моїм керівництвом.
І стоп. Ура! Тепер у мене не два, а три підписника!
Е, я не зрозуміла. А що, весь цей час нас дивилися лише дві людини? Ай, Льоша, серед них був мер чи ні? О, Господи. Тільки під моїм керівництвом.
Кирило Анатолійович, вибачте мені за капот. Візьміть мій мобільний. Я питав у ломбарді, за дві штуки візьмуть.
Та тихо, тихо, тихо. Сховай свій горіхокол. Головне, що я не здрейфив признатись по-пацанськи. А за капот не парся. Я прикинув, це страховий випадок. Тримай подаруночок. І бігом в зал. Бігом, поки не передумав. Настюха, іди сюди. Та-дам! Ну, як тобі моя нова тачка?
Це є той сюрприз, про який ти говорив.
Щось ти не рада?
Ти ж так посміхався, ти такі натяки робив, Кирил. Я думала, ти нарешті зібрався мені зробити пропозицію.
Що? Тобто, Настюха, ну знов ця стара пластинка. Чекай, чекай. Ну ти ж знаєш, як я відношуся до цих штампів у паспорті.
А ти знаєш, як до них відношусь я. Кирил, ми вже рік разом, рік. В мене до сих пір немає впевненості, що ти в якийсь прекрасний момент від мене не підеш.
Та ти що, Настюха? Ну, звісно, я нікуди не піду. У мене ж тепер нова тачка. Я поїду.
Ох, все.
Згоден, тупий жарт.
Я думала, що ти нарешті став серйозним, а ти...
Так, стоп. Сідай, зараз прокачу з вітерцем. Всі дурні думки з голови повилітають. Сідай.
Кирил, знаєш що? Я, мабуть, зі своїми дурними думками поживу окремо. А ти пограйся в машинки, пограйся. І зрозумій нарешті, що для тебе важливіше.